Так, зараз буде щось цікаве. Я хочу пончик. Приготуйте мені пончики. Та це легкість.
Okay.
Так, так, буде зроблено. Гарний вибір. О, вони вже почали готувати. Що ж, тісто готове. Виріжемо пончики спеціальною формою. Три штучки буде якраз. Настав час розігрівати пательню.
Awesome!
Головне виставити правильну температуру. Наливаємо побільше масла.
Oh, come on!
Виглядає просто. Ну, добре. Хопа! Томе, не доводь бабусю до інфаркту. Спокійно, все схоплено. Що там у нас далі? Олія. Точняк. Думаю, стільки буде достатньо. Тепер чекаємо, доки нагріється. Що? Ви вже смажите? Ну, гаразд, значить, теж покладу. Один, два, три. Жах! Олія бризкається і кусається. Томе, навіщо ти так багато його налив? Отакої. Потрібно рятувати мої пончики. Який жах! Здається, щось пішло не так. Мої пончики зіпсовані. Ні, це провал. Ну, не переймайся, дорогий. Та ну вас. А ось мої пончики майже готові. Буду їх прикрашати. Виріжемо тут. Ага. Людина їсть очима, тому зовнішній вигляд – це найголовніше. Все повинно бути гарно. Беліссімо. Так, так, досить непогано, але мої пончики все одно будуть кращими і без прикрас. Ось так. Які ви молодці! Ну, а я, я вигадав. Трохи сиру. Ось так. Супер. І зальємо його у форму для пончиків. А для прикраси візьму мій улюблений чітос. Небагато робити молотком. Він взагалі знає, що таке пончики. Є! Використаю його в якості обсипання. Ну-ка. Повинно вийти чудово. Гарно виглядає. Але чогось не вистачає. О, бабусь, можна я візьму в тебе це? Ну, гаразд, бери. Дякую. Пательню можна викинути, а ось плита знадобиться. Далі мені потрібна фольга. Так, загорну мої сирні пончики і відправлю їх прямо на плиту.
Залишилося трохи зачекати. Схоже, все готове. Можна подавати. Краса! Ну, що там у вас? Ух ти, які класні та які різні. Почну з цих. Виглядає апетитно. Ого, а всередині ще й начинка. Це й справді смачно. То що у нас тут? Симпатично. Спробуємо. Це що, просто пончик? Якось не дуже. А це що? А ну-ка. Ух ти, та це ж сирний пончик. Це просто приголомшливо. Все-таки солодкий я люблю найбільше. Шеф, ти перемогла. Так, так, я так і знала.
What?
Що ж, наступний лот – сендвіч. Без проблем. Ну ні, ти мене не обіграєш.
Okay.
Ах, це я знаю, але я зроблю солодкий сендвіч. Мені знадобиться трохи нутели. Так. Намазуємо. Готово. А далі мені потрібні маршмеллоу. Так. Ідеально. І, звісно ж, шоколадка. А ще додамо райдужних мармеладок. Обов'язково треба додати соус. Буде солодко і дуже смачно, а головне гарно. Ось і готово. Так. Трохи присиплю для краси. Готово.
I've got it. Oh, come on!
Жах, скільки цукру. Зроблю я звичайнісінький сендвіч. Небагато шинки та сиру. І залишилося все це лише підсмажити.
Awesome!
Чудово!
Okay.
А зараз перевернемо і скоро буде готово.
Oh, man!
Боже, жодної оригінальності. Так, хлібчик гарненько засмажимо. Перфекто!
Cool!
Листя салату, помідорки. А тепер сендвічі без м'яса. Що це? Мій секретний інгредієнт. Равлики французькою. Ось так ось. Який жах. Потрібно звільнити цих красунь від панциря. Мені зараз стане погано. Фу, ніколи не зрозумію цю вишуканості. Який жах. Ще якісь мушлі. Ці мідії чудово підійдуть моєму сендвічу. Ну і гидота. Фу, який жах. Це називається висока кухня. Чогось не вистачає. Точно, сир дорблю. Він чудово поєднується з морепродуктами.
Ну все, це остання крапля. Бабуся, не вимикайся.
Oh, man!
Ну от і готово. Кошмар якийсь. Ну що, ви готові? Ух ти, який класний сендвіч. Почну я з цього. Ой, фу, що це тут таке? Гидота. Жахливо.
Oh no!
Це виглядає більш апетитно. Спробую. Смакота. Я дуже люблю солодке, дуже смачно. Так, ну і останній. Яка смакота! Це просто супер! Бабуся, ти молодець! Смакота, вітаю тебе! Ура, ура! Ну і що там далі? А тепер я хочу Цезар. Круто! Ну, нарешті. А це що? Ну, почнемо. Різати помідори важче, ніж здається. Ну, що це таке? Ну, тримайтеся, помідори. Я зараз з вами так розправлюсь. Гей, що ти робиш? Акуратніше, юначе. Це ж так просто. Ось, дивись. Раз і два, раз і два, раз і два. І все. Все порізане. Додаємо листя салату, та й куди ж без курочки? Та й побільше. Чудово! Чудовий салат. Ох уж ці дилетанти. В мене є ідея. Трохи свіжої руколи та секретна суміш. Все в блендер і гарненько взбиваємо. Запускаємо. Чудово. Ось і готово. Викаблучниця. Знадобиться невеликий сотейник. Виливаємо в нього всю жижу. Та що вона взагалі таке робить? Гадки не маю. Дивно. Ну, добре, неважливо. Великий шприц та трубочка. І відбувається магія. Ковбаска за допомогою молекулярної кухні.
Okay.
Додамо листя салату, помідорки, ну і, звичайно ж, курочку.
Come on!
Такі шматочки цілком підійдуть. Також потрібно додати трохи сухариків. Вони завжди додають приємний смак. Ну і, звичайно ж, сир. Готово. Точно, мало не забула. Треба натерти трохи сиру. Ось так. Гей, що відбувається? Різати овочі так весело. Ну ось, знову у мене нічого не виходить. Вигадав! У мене є класна жуйка. Використаю її в якості листя салату.
Okay.
Виходить дуже симпатично. Прикрасимо блюдо мармеладним оком. Додамо маршмеллоу та мармеладних черв'ячків. Ось вам і весь салат. Все готово. Повний несмак. Люба, ми готові. Ну, подивимося. Почну з цього. Е, а що це? Ой, фу, ну і погань. Однозначно ні. А тут у нас що? Ну-ка. Ну так, звичайний салат, нічого такого. А тут це щось цікаве. Ух ти! А ось це дуже смачно. Це однозначно переможець. Ура! Так, перемога! Ой, класно, великий чупик. А у тебе? І в тебе? Мій найбільший, а твій один сміх. Так, він, звичайно, маленький, але смачний. Я його з'їм. Навіть непоганий. І з полуничкою. Який чудовий, солоденький. Подивись, що вона робить. Ей, що таке? Чому ви смієтесь? Ой, вже паличка. Ну і що? Давай, їжте своє. Візьму за свій. Фантик геть. Він такий смачненький, червоний. А в тебе що? Твій фантик. Ой, вибач. Але тут мій чупик, треба ним зайнятись. Чудовий смак. Ой, щось зовсім не гризеться. Не так його й багато. Гей, ти знову? Ти знову попалась. Давай приступай. Так, ось це цукерка. Чого вона не відкривається? Що ж робити? Чому я ніяк не можу її підняти? Занадто важка цукерка. Фух. А я дещо вигадала. Я візьму окуляри і, звичайно ж, молоток. Що ти збираєшся робити? А ось зараз і побачиш. Так, це було чудово.
Ага.
Мені не треба піднімати чупа-чупс цілком. Візьму шматочками. Такі солоденькі, смачненькі. Прямо тануть у роті. Чудовий смак. Такий солоденький. Яка краса. З'їм їх усі. Неймовірний смак чупа-чупса. Ну ось, він майже скінчився. Все було шикарно. Ой, і ще одна смакота наприкінці. Обожнюю солодощі.
Oh, no!
Я швидше всіх. Ой, що це? Така маленька. У мене просто Кока-Кола.
Awesome!
А в тебе що? А в мене величезна пляшка.
Yes!
В мене головний приз. Так, а ти пий свою мікроколу. Гаразд, я відкрию цю пляшечку. Треба спробувати. Ой, яка краса! Це ж не Кока-Кола, а желе. Я впевнена, що це смачно. Так, супер кока-кольна насолода. Обожнюю желе. Ей, а ще? Ну ось, шкода, що вже закінчилось. Дійсно, у тебе було небагато. Пий. Добре. А що ж у мене? Так, у мене теж ціла пляшка найсмачнішого желе. Це чудово.
Wow!
Я вип'ю всю пляшку. Ти це зробиш? Така краса.
Uh-huh.
Залишилось ще трохи. Потрібно якось дістати. Ой, палець. Він застряг. Що ж робити? Як допомогти? Я вигадала. Олія однозначно допоможе. Зараз я вилю тобі олію на палець. Не крутись. Це правильний рецепт. Ось так то краще. Давай спробуємо. Дістаємо. От і все. Фу, він тепер весь у маслі. Ну і що, проте палець цілий. Фу, такий неприємний палець. Треба його про щось витерти. Хоча б про себе. А твоя Кока-Кола вже кудись пішла. Ей, моя велика радість. Я зараз візьму.
Ага.
Ой, вона така важка. Ой, як смачно розлітається. Це просто блаженство. Що ти робиш? Припини. Це найсмачніше, що я їла. І ще трохи. О, ні, ти як порося. А я просто щаслива. Це було супер смачно. І пальчики оближеш. Клас!
Я перша.
Yes.
Що там? Ой, а що таке? Чому вона така маленька? Так нечесно. Відкривай свою. Окей. Ой, а у мене класна піца. Я задоволена. А зараз я. Так, я. Отак. У мене класна велика піца. Просто супер. Оце розмір. Давай ти почнеш зі своєї маленької піци. Добре, ну буквально на один зубок. Я, звичайно, з'їм це. Вона дуже смачна. Але така маленька. Я нею зовсім не наїмся. От і все. А тепер я.
Yeah.
Як би мені її з'їсти? Я дещо придумала. Я зроблю ось таку завитушку і буду їсти з самого початку. Це дуже смачна ковбаска з сиром. Так і тане в роті. Ммм, смакота. Чудово. Зараз я її з'їм як піцу ковбасу. Ням-ням. Ось і все. Це було класно. Смакота. Давай тепер ти.
Come on!
А я зроблю супер-бутерброд. Візьму одразу кілька шматочків у рот. Це чудово. Чудова піца. Обожнюю салямі та сир. Смакота. Ти подивись, як вона їсть. Я її з'їм всю, правда. Я вже втомилась. Потрібно прискоритись. Потрібно допомогти подружці. Де кепки? Давай, давай. Що?
What?
Це піца марафон. В ньому Ліла чемпіон. Вперед, вперед! Го, го, ще, ще. Так, мені вдалося з'їсти цю піцу. Ура! Я впоралась! Ну ось, у мене знову маленька шоколадка. А у мене непогана шоколадка. А я маю величезну шоколадку. Це дуже класно. Твоя і твоя, і моя. Ти починаєш.
Yes.
Ну, для маленької шоколадки я візьму маленьку кастрюльку і пляшечку молока. Розмішаю її, в мене вийшов чудовий стаканчик шоколадного коктейлю. І з задоволенням його вип'ю. Це дуже круто. Обожнюю смачний шоколад. Ммм, чудово. Ой, а що це тут? Шоколад. Чудовий напій. Так, те, що потрібно. Ще б десять таких випила. Ну, давай, тепер ти. Добре, а я, мабуть, просто з'їм цю шоколадку. Вона така класна. Я її просто поїдатиму. Вона тане в роті. Неймовірно.
Але можна було б і акуратніше. Це просто неймовірно. Давай, тепер ти їж свою шоколадку.
Come on!
Звичайно, але вона така велика. Я не зможу з'їсти її одразу. Треба щось придумати. Ха, я знаю, що я з нею робитиму. Я її поділю на шматочки і складу їх по-іншому. Так.
Yes.
Спробую. Чудово виходить. Та-дам! А ось і будиночок із шоколаду. У мене ж є супершоколадний класний будинок, так? І ось цю споруду я із задоволенням з'їм.
Wow!
Я, звичайно, великої думки про свої дані, але все-таки так їсти набагато легше, ніж просто одну величезну плитку. Я теж хочу, може, ти пригостиш? У мене багато шоколаду, звичайно, але я все з'їм сама. Так, тепер відкриваєш ти.
Come on!
Ух ти! А печиво з молоком – це круто. А що в тебе? А в мене таке маленьке печиво. Я його ледве можу розглянути. А в тебе що? Показуй. Ух ти! Ось це так! Оце печиво. Ти перша їж.
Yes.
Що ж мені з ним робити? Я засуну його на саме дно молока. Молоком я його полила дуже добре. Один, два, три. Ну, от і все. Це було непогано, а тепер величезна склянка молока. Люблю молоко. Воно таке смачне. Коли ти вже навчишся їсти? Вип'ю все до дна. Це було шикарно. Дуже смачно. Ну, тепер давай ти їж своє печиво. Добре. Ммм, таке ароматне. Ой, воно впало в молоко. І що мені тепер робити? Я вип'ю, мабуть, все. Так, ну, звичайно ж, там залишилось печиво. Так не піде. Я спробую його витягти. Може, так? Так, воно набрякло, стало таким смачним і м'яким. Чудово! Ну що, залишилась тільки ти зі своїм величезним печивом. Дівчатка, не заздріть. У мене таке велике печиво і такий маленький стаканчик. Хоча я дещо вигадала. Налью молоко всерединку і з'їм його. Так, це класно. Ммм, смакота. Я теж так хочу. Це було смачно, але щось мені погано. А який жахливий запах. Гей, чому? Дівчатка, що з вами?